Стосовно. Що таке колективний інтелект? Термін, що описує комплексну колективну поведінку децентралізованої системи із самоорганізацією. Тобто, що таке колективний інтелект, де ми його можемо бачити в природі? Це в нас може бути колонія мурах, рій бджіл, зграя птахів, косяк риб. Тобто, ну давайте так, коли ви бачите це колективний інтелект, тобто, якщо брати Google, то Google використовує ринки колективних для внутрішніх, так. Фінансові біржі, тобто збирає думки учасників торгів і, відповідно, укладає на основі колективного прогнозу, зазвичай демонструючи дохідність більшу, ніж найкращий навіть брокер. Але, знову ж таки, такі фінансові біржі, ну так, мільйонами людей для генерації очікуваних результатів або ж очікуваних відповідей на поставлені питання. Ну, тобто, коли ви шукаєте, чому ви, ну, тобто, ви дивитеся, велика кількість результатів зазвичай на кожен пошук.
Так.
Так.
Дуже велика кількість результатів, але зазвичай, ну, яке, скажімо так, найбільш таке правильна відповідь? В якому посиланні буде знаходитися?
Вікіпедія.
Ну, якщо Вікіпедія, ну, зазвичай, якщо Вікіпедії немає в пошуку, так, то це може бути, наприклад, перше, друге, третє посилання. Тобто все, що нижче, я б навіть сказав би, першої сторінки, перша сторінка ще більш-менш, все, що нижче першої сторінки, зазвичай не те. Хоча, як ви бачите, пошукові системи добирають <clears throat> для нас цю інформацію. Далі, за Ілоном Маском, злиття колективного інтелекту із штучним скоро наблизить людство до розв'язання надскладної задачі прогнозування саме майбутнього. Далі, що таке інтернет речей? Інтернет речей – це концепція обчислювальної мережі фізичних предметів, а саме власних якихось речей, які оснащено деякими технологіями для взаємодії один з одним. Тобто, які ви знаєте такі технології. Де ми можемо бачити інтернет речей? Тобто це може бути в нас в будинках, в автомобілях, а також на користувачеві. Що мається на увазі в будинках? Ну, в будинках те, що ми обговорили, що можна підключити телефон до телевізора, зазвичай це лікарі. Вони дивляться, який у спортсмена пульс, яке там дихання, чи не важко йому. Ну, тобто, і в залежності від того приймається якесь рішення. Тобто, і таке зараз існує. Далі, те, що ми розібрали, що таке інтернет речей, тобто те, що підключається між собою Все те, що насичене сенсорами, якимись датчиками, пристроями передачі інформаційних даних. Так. Це ми з вами розібрали. Це ми з вами розібрали. Що в нас тут ще? Так, стосовно смарт. Що таке смарт-суспільство? Тобто, давайте швидко. Ага, далеко. Смарт-суспільство – це, в принципі, те, що, ну, тобто розумне суспільство. Категорія смарт-суспільство увійшла в науку після саміту Великої Двадцятки в Південній Кореї, в Сеулі у 2010 році. Ну і відповідно від того смарт-суспільство розвивається постійно, тобто розвиваються цифрові технології, цифрове суспільство. Що мається на увазі, що розвивається? Зараз потихеньку є вже смарт-транспорт, смарт-охорона здоров'я, смарт-енергетика. Ну, тобто, відповідно, смарт-суспільство, смарт-транспорт, я думаю, що ви вже неодноразово бачили. Якщо так буде далі розвиватися, то ми прийдемо до того, що на нашій планеті з'являться смарт-міста, смарт-країни, смарт-освіта, і, відповідно, ми потихеньку перейдемо до смарт-життя, тобто до розумного життя. До розумного мається на увазі до технологічно розвинутого життя, тобто будемо користуватися абсолютно усіма технологіями, які колись вигадають або які вже існують, але поки що, на жаль, ми зараз не до кінця цим користуємося, хоча, знову ж таки, наші батьки нам, я думаю, що за. І так, про що ми сьогодні з вами будемо говорити? Тема сьогоднішня – комп'ютерне моделювання об'єктів і процесів, комп'ютерний експеримент. Таке моделювання. Ну, в принципі, ви вже неодноразово, я думаю, що під час навчання в школі це питання не те, що, це, точніше, це поняття не те, що чули, а вже навіть і особисто можете розказати, що таке моделювання. Тобто, один з способів пізнання навколишнього світу і може бути створення, ну, тобто створення зменшених зазвичай або збільшених копій реальних об'єктів. Тобто, що мається на увазі зменшених або збільшених? Ну, дивіться, наприклад, візьмемо, нехай буде літак Мрія. Як його модель зробити? Що треба зробити? Зменшену чи збільшену копію? Щоб щось розглянути?
Літака?
Зменшено.
Зменшену копію, так, тоді ви можете щось розглянути. А тепер стосовно моделювання. А де можна, наведіть, давайте спробуємо з вами разом навести приклад, де можна краще створити саме збільшену копію. Як ви думаєте?
От збільшену копію чого краще створити, щоб розглянути?
Ну, маленьких объектов.
Пам'ятаю. Так, продовжуємо.
Ну, рассмотреть кабинет, что-то, ну, не рассмотрели особо.
Ну, це зрозуміло. Для чого ми це робимо? Для того, щоб дізнатися, тобто або розглянути, або дізнатися, ну, тобто спрогнозувати поведінку якоїсь системи при зовнішніх впливах, або розглянути, ну, тобто пізнати цей досліджуваний об'єкт, на який ми дивимося. Ну, тобто дізнатися щось нове про той чи інший об'єкт. Далі, які у нас бувають об'єкти? Ми бачимо модель, ви бачите модель у 18, бачили модель у 18-му кабінеті, бачили модель глобусу, так? Коли в школі були, тобто модель, тоді не модель глобусу, точніше, модель Землі. Глобус — це і є в нас модель Землі. Тобто моделі, які подано за допомогою спрощеного матеріального об'єкта, а також інформаційні моделі, які подано за допомогою описів, формул, схем і так далі. Тобто, що стосується перше, ми розглянули, це в нас матеріально, тобто глобус. А що так за друга модель? Не пам'ятаєте, 5 років пройшло, згоден. Так, далі, також те, що ми з вами розглянули, математичні моделі, тобто те, що ви бачили на стінах, так, графічні певні об'єкти, тобто подання за допомогою того чи іншого графіка якогось процесу. Ну, тобто таке найпростіше, що можна, таке найпростіше.
Це.
В принципі, це б могло б, я теж про це спочатку думав, коли готувався. Я думаю, ну теж побудую ось такий графік, покажу вам графік, здавалось би, так, від народження до старіння. Але, ну дивіться, якщо ми візьмемо так, то, наприклад, візьмемо ось тут в нас роки, а ось тут у нас, ну, вік, так, ось тут у нас вік, який буде постійно збільшуватися, а тут що буде зріст, ну ми не все життя зростаємо, так, ми зростаємо там два.
Ну, наприклад, роки там 2020 там.
Демографічний график можно взять?
Демографічний, ну тут скоріше теж, я б не сказав би, що постійно зростає щось.
Можливо, в яких роках зростала заробітна платня?
Или
Температуру тоді треба обмежити.
А може, типу, наприклад, сонце зростати, ну, типу, воно ж піднімається, може це?
Може. Може і так. Але воно то потім і спадає, а тут щось зростає до 100 градусів, що зростає?
Ну, мабуть, температура. Ну так. А тут
Кожного ранку ви цей звук точно чуєте, щось свистить.
Чайника.
Вторая алгебра за день
Чайник.
Чайник.
Вода кипит в чайнике.
честно.
Правильно, вода кипить в чайнику, нагрівається.
Температура.
Тобто, чим більше вона нагрівається, правильно, тим більше вона температуру набирає. Ну, тобто, тому я обмежив тут до 100 градусів потім. Тому що вона ж не може більше, вона потім википає і все. Тому ось таким чином. Далі, ну і звичайно, що імітаційні, тобто імітаційні, що мається на увазі? Наприклад, імітаційні доволі цікаво. Можна подивитися в інтернеті, в Ютубі. Стосується, наприклад, моделі автомобіля. Ну, там дійсно дуже цікаво пояснюється, з чого складається автомобіль, тобто з яких основних трьох частин, тобто які з основних трьох систем складається автомобіль, це не враховуючи кузовну частину, так? Тобто за допомогою чого він рухається і так далі. Дуже цікаво подивитися, можете подивитися, потім розкажете, сподобалося чи ні. Ну, тобто подивитися, як рухається той чи інший, та чи інша машина, не обов'язково це буде саме автомобіль, тобто будь-яка машина. Далі. Що таке саме комп'ютерне моделювання? Процес відтворення поведінки системи за допомогою комп'ютерної програми, що реалізує подання об'єкта системи або поняття у формі, відмінній від реальної, за допомогою алгоритмічного опису, що включає залежності між величинами і набір даних, що характеризують властивості систем та динаміку їх зміни у часі. Запишіть собі коротко, ага. Запишіть собі коротко ось це визначення, тільки коротко, своїми словами погратися тепер. Тепер я хочу з вами трошечки, ну зовсім трошечки, в нас часу небагато. Дивіться, те, що я вам казав, яким чином ми можемо розбагатіти. І те, що вам треба буде зробити потім в домашньому завданні. Дивіться, як це можна зробити? Як це можна зробити? Так. Все. І так, дивіться, якщо встигнете, можете відкрити Excel, ми трошечки спробуємо. Ми трошечки спробуємо. Якщо є поряд, можете спробувати. Якщо ні, подивитеся потім в домашньому. У вас буде схоже домашнє завдання, в принципі. Ну, давайте ось так зробимо. Кількість років накинемо трошечки. І так, дивіться. Ну, давайте візьмемо те, що, скажімо так, близьке до наших реалій, так? Ну, якщо ми от хочемо відкрити, наприклад, якийсь депозит. Давайте так, найбільша ставка в, не знаю, як в інших банках, найбільша ставка в Приват 24 за вкладом стандарт, саме тому що Так. Візьмемо вклад стандарт 11%. 11%. Тобто, я тут напишу не 11%, а 0,11, ну, через те, що нам треба подати його все одно в десятковому дробі, щоб потім зручно було обчислювати. Далі. Скільки щороку ви хочете вносити грошей до вашого депозиту? Тим і з тим. Давайте так, дивіться, щорічний внесок. Щорічний внесок, давайте візьмемо спочатку 12 тисяч гривень. Чому я пишу мінус? Тому що ми кожного разу ці гроші що робимо?
Віднімаємо.
Витрачай.
Віддаємо. Ну, не витрачаємо, віддаємо в банк. Так? Тепер. Яка ж у нас буде сума на рахунок? Як нам це розрахувати? Є в нас така цікава функція. Натискаємо дорівнює, далі натискаємо, пам'ятайте, вставити функцію. Там, де в нас фінансові функції, шукаємо функцію BS. Шукаємо функцію BS. Далі. Далі. Тепер ставка. Ставка річних в нас 11%. У нас 11%. Далі. Кількість періодів, ну, точніше, загальна кількість періодів виплат інвестицій у нас, ну, тобто кожен рік. Але цей кожен рік ми з вами фіксуємо. Далі. Далі. Так. Виплата. Виплата кожного місяця це в нас кожного місяця, точніше, кожного року ми будемо платити ось цю суму, яка в нас також буде незмінною. Яка в нас буде незмінною. Тобто, якщо ми кладемо 12 після першого року, в нас 12 тисяч буде, і кожного року в нас сума буде збільшуватися. Тобто, як ви бачите, після кожного року ми отримаємо, після 10-го року в нас буде 200 тисяч гривень на рахунок. Тепер повертаємося до того, що сказав нам Максим. 1000 в місяць. О, да? Да. Ні, 1000 щороку.
Я сначала думал, що в місяць.
Ні, 1000 щороку. Ну, якось так собі розбагатіємо насправді. Ну, з 1000 за 10 років 16, ну, тобто це кожного року по 1000 зверху, ну, таке собі задоволення. Тепер, ну, те, що хтось ще казав, 3, да? 3. Ну, 3 тут трошечки цікавіше, але все одно, як ви бачите, все одно, ну, не так цікаво, як, наприклад, якщо це буде
Так.
Это за 10 лет.
кожного за 10 років, ну, в принципі, так. Ну, цікава сума.
Можна вже йти.
Домашнє завдання побачили.